Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Як завжди, у цей час розпочинається програма «У центрі уваги». Протягом наступних 3 годин теми, запитання, що турбують українців, і компетентні гості зі своїми відповідями. 2 тижні тому Верховна Рада України прийняла скандальний закон 1565 про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Закон направлений на підпис президенту 25 травня. Автори і лобісти вважають, що він стане першим кроком до впровадження реальних реформ в житлово-комунальній сфері і зорієнтований на передачу повноважень управління житлом від місцевої влади до реальних власників квартир та нежитлових приміщень. Однак критики називають його законом про управителя і кажуть про невідворотність перспективи офіційного закріплення феодалізму на побутовому рівні. Ймовірність, власне, що глава держави його підпише, дуже висока. І сьогодні ми говоримо про те, що нав'язують нам парламентарі і уряд під виглядом реформи і так званого руйнування монополії ЖЕКів. Отже, хто і як керуватиме нашими будинками, як мотивувати людей створювати ОСББ і чому їх так мало, якими можуть бути наслідки бездіяльності мешканців будинків. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні голова правління ОСББ «Перший будинок», заступник голови Ради з питань ОСББ при «Київенерго» Михайло Кальтагейсер і Константин Киричук, голова громадської організації Асоціація ЖБК та ОСББ міста Києва. Панове, вітаю вас в нашій студії.
Добрый вечер.
Дякую за те, що знайшли час для розмови.
Добрий вечір.
А для тих, хто хоче поставити власні запитання нашим гостям, як завжди, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Тема важлива, вкрай актуальна, тож всіх запрошую до нашої розмови приєднатися. Панове, ну, власне, 3 місяці тому ми обговорювали цей законопроект, і ви особисто, пане Кальтагейсер, його критикували і сподівалися, що таки його не приймуть. Що відчули, коли його прийняли і доправили на підпис президенту? От, наприклад, новина, яка одразу з'явилася у виданні «Українська правда», заголовок «Рада зруйнувала монополію ЖЕКів». Ви також так вважаєте, саме так?
Ні, я не вважаю, тому що механізм закріплення ЖЕКа за певним будинком, він залишився. Тобто механізм прийняття рішення так званими зборами співвласників, що саме і прописано в цьому законі, це є такий основний момент в цьому законі, він досить складний. І тому я думаю, що саме ЖЕКи і управлінські компанії є лобістами цього закону, щоб закріпити на законодавчому рівні своє право управління на власний розсуд нашими будинками.
Пане Киричук, ваша думка?
Ну, я отчасти согласен с утверждением, что закон сложный, да, он сложно прописан.
В части создания ОСББ.
Да в усіх частинах. От я 25 сторінок три рази перечитувала і, власне, не скажу, що розібралася.
Да, в части создания ОСББ, а самая основная проблема, да, я, конечно же, у нас тысяча с лишним там ОСББ, там 900 с лишним кооперативов в Киеве, да, там около 2000 всего домов, которые управляются жильцами своими, но у нас остается 10 тысяч домов почти, в которых у нас идет свавілля ЖЭКов, да, или частных ЖЭКов, да, то есть неважно, там КП или частных управителей ЖЭКов. Соответственно, создать новую ОСББ и дать механизм создания этих ОСББ, мне казалось, что закон должен в первую очередь отвечать на эти вопросы. Конечно же, система регулирования отношений в самом доме, система избрания головы, правления и так дальше. Это, конечно, важно. Но где мотивация создавать новую ОСББ? Я здесь ее не увидел. А я здесь увидел только запутанный механизм.
Ну, це навіть навпаки. Говориться мешканцям, що не треба створювати ОСББ, у вас є альтернатива. Може буде створити збори, обрати собі керуючу компанію і все.
Збори, збори. Угу.
Далі вас ніхто не буде, в принципі, питати.
Закон просто не виключає, що керувати будинком багатоквартирним можна за допомогою ОСББ.
Тобто з точки зору лобіювання створення ОСББ, цей закон навіть шкідливий, тому що передбачає альтернативну норму, яка складна і незрозуміла, тому що, ну, я як людина, яка 20 років займається ОСББ в місті Києві, тобто я вважаю, що створення ОСББ – це єдина форма на сьогоднішній день, яка дійсно дозволяє власникам квартир повністю контролювати управління своїм будинком, тобто і фінанси, і прийняття рішення, і якісь енергозберігаючі заходи, і статус юридичної особи, статус неприбуткової організації. Для цього створює додаткові важелі. Тому стратегічно в цьому законі, тобто підміна створення ОСББ якимось фейковими такими зборами, ну, вона для мене незрозуміла. Тим більше, що щоб зібрати ці збори, потрібен більш високий кворум.
Угу.
О, тобто ми вже говорили, що для того, щоб створити ОСББ, достатньо зібрати 50% власників квартир, і на цих зборах дві третини проголосували, в принципі, за створення ОСББ, тобто ОСББ створюється третиною. Тут же прописується механізм.
75%.
75%. Розписується, а що, якщо там одна особа володіє більше 50% квартир? Начебто в Україні таких
Ну, з іншого боку, механізм непоганий, тому що...
Так людей много, да.
безліч будинків, де одна особа володіє більше як 50% квартир.
Ні, ну коли голосують, можливо, там не люди, а квадратні метри, можливо, це і непогано, тому що, ну, частка збільшується все ж таки майна.
Ну, так така норма і існувала в типовому.
Сильно много этому придано значение в законе, это первое.
Угу.
Второе, я думаю, что основное, что этот закон, ну, как бы в части критики, да, я все-таки, закон — это хорошо, Что новый закон, что что-то делают, это хорошо. Положительно, что в этом направлении что-то сдвинулось. Есть положительно. Изменения всегда хорошо. Даже если эти изменения иногда, это во всяком случае ломает какую-то прежнюю структуру, но, может быть, построят новую.
Не завжди, я б так не сказала.
Но не про это говорю. Прежде всего, основная функция ОСББ. ОСББ, если семья – это ячейка общества, то ОСББ – это ячейка построения гражданского общества. И если закон дает альтернативу построению гражданского общества через ОСББ, руководство, опять же, партия и Ленин нам, свет, да, там и так далее, то тогда вопрос, а мы идем к децентрализации власти, мы идем к построению гражданского общества, или наши законодатели решили нас вернуть снова, что это, Беларусь или там, Россия?
Є дзвіночок у нас від глядача. Добрий день, слухаємо вас.
Добрый день.
Так, вітаємо.
Я вот помню, что когда начинали создаваться ОСББ, говорили, что все старые дома, а я живу в доме 79-го года рождения, дому, значит, уже порядком лет. Лифты практически на честном слове держатся. Каждый раз вызываем ремонтников. Весь дом тоже очень старый, 16-этажный дом. И тогда говорили, что дом приведут в порядок, сдадут значит, ОСББ, ну, жильцам, а тогда можно организовывать СББ, когда дом будет в полном порядке, и трубопроводы, крыша, и все остальное. А сейчас получается, что мы должны все это взять на себя, а каким образом мы будем восстанавливать все это? Спасибо.
Браво, я аплодую просто нашим глядачам.
Ну, я
Я не согласен.
Дійсно.
не підтримую ваші оплески, тому що це типова така теза.
Я не согласен.
Ні-ні-ні, за чинним законодавством, власне, перед створенням ОСББ попередній власник будинку має провести капітальний ремонт.
Балансоутримувач має провести капітальний ремонт будинку.
Ну, це чисто, да.
Він проводиться. Давайте ми задамо запитання, а він десь комусь проводився?
Да.
І я вам скажу, що, мабуть, якщо один будинок ми знайдемо в Києві, то це буде добре.
Абсолютно правильно. Це,
Поэтому это
Ні-ні-ні, ну була ймовірність все ж таки того, що він буде проведений, але цим законом все це перекреслюється, так?
не было. Не было, нет. Нету районных рад, нету районных бюджетов, нет, то есть есть очень много вариантов, почему дома никогда не получили бы капитальный ремонт от КП, да?
І такою...
Это элементарно.
ну, я перепрошую, я почав відповідати на думку дозвонювача. Це така типова ілюзія, типовий самообман. Коли ми приватизували свої квартири, дійсно, норма законодавча була закріплена, але вона носила декларативний характер, що держава приймає участь в першому після приватизації капітальному ремонту. Яким чином, в яких розмірах. І сьогодні багато мешканців, особливо будинків, ну, не нових, вони перебувають в цій ілюзії, що держава наша ще їм колись приведе їх будинки до належного стану. Це хибна абсолютно думка.
Ні, ну, власне, за все це сплачувалося.
Сьогодні є... Я закінчу, перепрошую.
Були відрахування на капітальні ремонти, вони все ж таки накопичувалися.
Они же шли в бюджет, в общий, у нас
Десь вони накопичувалися і кудись вони йшли.
Це було до 91-го року.
и все.
Житлово-будівельні кооперативи накопичували, ці кошти вони втратили, на жаль. І сьогодні дуже багато прикладів, коли саме організувавшись в ОСББ, люди приводять свої будинки до кращого стану. Саме старі будинки. В новому будинку ОСББ, звичайно, перші 20 років ніяких капіталовкладень, будинок новий, тільки підтримуєте його в належному стані, сплачуєте за обслуговування всього обладнання.
Поточний. Поточний ремонт там, да.
А саме в будинках більш старшого періоду будівництва і більш доцільно створювати ОСББ, тому що сьогодні відкрилися нові можливості. Сьогодні можна отримати кредит, сьогодні можна отримати від агентства енергоефективності відшкодування 40%, наприклад.
Таки вкладень в більш старих будинках їх набагато більше. Ну, я про що?
Пример.
Я про справедливість.
Можно пример?
Ось добре, ось цей закон вийшов, так?
Але
Створюєте ОСББ, кажете ви. Ну, всі ми згодні з тим, що краще створити ОСББ, аніж там покладатися через рік, коли там тобі призначать якусь там керуючу компанію, так, яка буде невідомо якою, яка невідомо яку там ціну за свої послуги призначить мешканцям тощо. От створюєте ОСББ. І при тому, що, власне, весь будинок, як цілісний майновий комплекс передається співвласникам будинку, виходить, що ну, в новому будинку, можливо, таких там капіталовкладень, як ліфти, як там заміну внутрішньобудинкових там мереж, їх там не потрібно робити.
Мереж.
А от в старому будинку все потрібно замінювати, власне, власникам.
Пример.
Виходить, що так.
Пример. Я вам привожу пример. Реальный. Улица, Соломенский район, улица Волгоградская. Дому 51 год. Это хрущевка, причем не типовая, а такая с, прошу прощения, с кухней 4 метра и с кухни сразу ванная. Да, вот, хотя она кирпичная. Люди создали там ОСББ 3 года назад. Через год в каждом подъезде остекление было уже металлопластиковое. Своими ресурсами, за счет утримання будинку і прибудинкової території. У каждого в квитанции есть эта графа. Куда идут эти деньги на сегодняшний день в ЖЭКе? Мы можем только догадываться. В ОСББ этот вопрос реально решать и контролировать, да, если люди возьмут на себя эту ответственность. Поэтому, если у вас сегодня старый дом, и вы ждете, что вам поремонтируют его попередній балансоутримувач, будь то коммунальное підприємство, державне или частный ЖЭК, то не надейтесь, я прошу вас, люди, создавайте ОСББ как можно быстрее.
Ну, а з моменту вступу, з моменту набрання чинності цього закону, ця норма взагалі, навіть не сподіватися не треба, ця норма взагалі вона скасована, наскільки я розумію, принаймні.
А зачем людей обманывать, если этого нету? Да.
Чого немає?
Ну, відшкодування і капітальний ремонт.
А, відшкодування? Ну, я ж кажу, з моменту набрання чинності цього закону вона взагалі скасована.
Да,
Офіційно я маю на увазі. Ще дзвіночок у нас від глядача. Добрий день, слухаємо вас.
Добрий день.
Так, вітаємо.
Ой, так гості ваші дуже зацікавили. Знаєте, з Марса вони чи з космосу просто десь. Таке в мене запитання. Вони мені дуже нагадали «Золотий ключик», коли війна йшла на Майдані, а «Золотий ключик» по всьому Києву рекламував ОСББ. Закінчилась революція і з'ясувалось, що наш приватизований ЖЕК. Це так, для загальних знань. У мене питання. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється ОСББ від комунального підприємства? Справа в тому, що комунальне це те саме ОСББ. Це теж платиться гроші, просто потрібно звідти кримінальний елемент видалити, навести порядок, працювати і виконувати закони. Але це перше. Друге, для того, щоб ОСББ створити, необхідно обов'язково зробити капітальний ремонт будинку, так як це колись при Амельченку було. Він повністю доводив до ума будинок, навіть двері ставив, консьєржки, забрав.
Мы на этот вопрос ответили уже, да.
Зрозуміло, дякуємо вам за запитання. Знову про капітальний ремонт. Все, не чекайте вже капітальних ремонтів.
Ну, нічого спільного.
Якщо не ветують закон 1565, взагалі навіть сподіватися на те, що попередній власник зробить капітальний ремонт, не треба. Давайте перейдемо все ж таки до обговорення закону. От закон вирішує, власне, головне питання, хто в багатоквартирному будинку є господарем. Вирішує, остаточно вирішує.
Ну, це питання вирішене не цим законом.
А ну еще 2002.
В 92-му році, коли був прийнятий в Україні закон про приватизацію державного житлового фонду, було чітко визначено, що люди, які приватизували свої квартири, ну або придбали їх, вони є співвласниками всього майна будинку, тобто інженерних конструкцій, несучих огорожчих конструкцій, ліфтів. Тоді ж була норма, що вони можуть отримати прибудинкову територію у власність. Тобто права
Але чомусь завжди точилися суперечки. От чия тепер власність за цим законом?
Ну, суперечки, тому що влада...
Так, дахи, сходові клітини, там підвали, нежитлові приміщення, врешті там прибудинкова територія.
Да.
Визначено, що це власність співвласників будинку.
В этом законе прописано четче, согласен, да.
Щодо
В этом законе прописано четче, что вот даже я вам открываю, это внесення змін, стаття 13, прикінцеві та перехідні положення, да, там. Внесення змін, і там написано так. Земельні ділянки, які розташовані в багатоквартирному будинку, а також належні до них будівлі, споруди та споруди т.т. до багатоквартирного будинку належать. І в разі Знищення, руйнування багатоквартирного будинку, майнові права на земельну ділянку, на якій розташований такий будинок, а також належать до нього будівлі, споруди, там є, належать співвласнику. Тобто чітко
Так, але у нас з вами різночитання. От я читаю ту саму статтю 13 «Прикінцеві перехідні положення». Земельні ділянки, на яких розташовані багатоквартирні будинки, належні до них будівлі, споруди, прибудинкова територія, що перебувають у спільній сумісній власності власників квартир та нежитлових приміщень у будинку, передаються безоплатно у власність або в постійне користування співвласникам багатоквартирного будинку. Я вибачаюся, у власність чи в постійне користування?
согласен.
Це велика різниця. Чому таке або, або? Ви кажете, що чітко визначено.
Объясню вам.
Де ж тут чіткість?
Нет, чітко визнано, что хотя бы при том, как разрушили дом, предположим, на Красноармейской, да, то люди не лишились.
Зберігаються права.
Да.
Ну, так це
Так це якщо
Да.
якщо було право
у власності було, а якщо в
Ну так
власності, то в разі руйнування воно зберігається.
користуванні?
А тут,
создавайте ОСББ. Но я не про это хочу сказать. Вы же понимаете, что, конечно,
І просто це дуже важливе питання.
ну, ця норма вона діяла. Вона трошки змінила свій вигляд.
ну ее четче прописали.
41-42 стаття Земельного кодексу, вони приблизно в такій редакції. Але там було «можуть передаватися». Зараз тут виключили слово «можуть», і все передається у власність або постійне користування. Але ви правильно...
Так хто вирішує, у власність чи в постійне користування?
Але,
Ну це ж важливе запитання.
ну слухайте, ну в Києві вже 10 років будинки ОСББ намагаються використати своє право і отримати будинки, прибудинкову територію у власність.
Щодо прибудинкової, я там розумію.
Але Київрада не приймає рішення.
Потому что арендовать, да.
Тобто можуть, вони могли і до цього закону, можуть, не хочуть, розумієте?
Ну тобто знову біла пляма в цьому законі.
Это коррупционная составляющая,
Звичайно, тут велике
Про що я кажу?
которая...
знак запитання, чи буде ця норма діяти і після цього?
Да.
Якийсь елітний будинок отримує свою прибудинкову територію у
Нет, нет,
Ні.
власність, тому що так вирішить Київрада.
нет. 8 или 9 домов.
20, я знаю.
Ну, я знаю ОСББ. Есть, видно, кооперативы.
За часів Омельченка можна було заказати документацію і оформити у власність.
Кооперативов много.
Причому суб'єктом отримання документів було саме ОСББ. Те, що тут прописується, що співвласники на праві спільної сумісної власності володіють земельною ділянкою. А хто ж суб'єкт цих відносин? Хто отримає акт? Ну, саме ОСББ, мені здається, і повинна отримати цей акт.
Ну да, или управляющая компания вдруг получит так на руки, да?
Це було б правильно.
Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, готуйте нові запитання, повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, зараз у центрі нашої уваги запитання, хто буде керувати багатоквартирними будинками. Скандальний закон 1565 про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках остаточно прийнятий Верховною Радою тиждень тому і тиждень тому направлений на підпис президенту. Чи дозволить він безперешкодно створювати ОСББ, чи чекає на нас перспектива призначення згори керуючої компанії? Якими можуть бути наслідки для мешканців багатоквартирних будинків і що зараз належить власникам? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71 На ваші запитання відповідатимуть голова правління ОСББ «Перший будинок», заступник голови Ради з питань ОСББ при «Київенерго» Михайло Кальтагейсер і Костянтин Киричук, голова громадської організації Асоціація ЖБК та ОСББ міста Києва. Ну, дивіться, написано в прикінцевих та перехідних положеннях, що цей закон набирає чинності з 1 липня 2015 року. Ну, по-перше, як ви оцінюєте ймовірність все ж таки його підписання президентом України?
Ну, я вважаю, що, враховуючи висновки науково-експертного управління і юридичного головного управління Верховної Ради, цей закон, і, на мою думку, має досить суттєві юридичні похибки. Я думаю, що саме з цих підстав, що саме його, ну, таке складність і непрофесійність буде причиною того, що його президент заветує.
Пане Киричук, як ви вважаєте?
У меня складывается впечатление, основанное на наблюдении за тем, как работают в партнерстве парламент и президент, точнее, как работает кабинет министров и президент. Мне кажется, что президент подпишет этот закон, и мы, да, и мы <laughs> будем, ну, победят, прошу прощения, бабло побеждает зло.
Що лобізм переможе?
Вот. И мы будем уже действовать в рамках этого закона или же опять начнем снова законодательную войну в этом направлении. Хотя, опять же таки, закон, как вы сказали, закон большой, закон огромный, да, закон там, но в нем нету самого главного. В нем нету этапности, той, которой не хватает нам в Украине.
Ну, певна етапність є. Наприклад, прописано, що після набрання чинності, тобто якщо в разі того, що президент його підпише, з 1 липня 2015 року співвласникам багатоквартирних будинків дається можливість протягом року визначитися з формою управління для свого будинку. Власне, після того, як рік мине, якщо співвласники не оберуть певну форму або не створять ОСББ за цей рік, наскільки я розумію, або не створять інший керуючий орган, тобто ось не зорганізують ті збори, тоді буде призначатися керуюча компанія. Я вірно трактую цей закон?
Так, тоді орган.
Є дзвіночок у нас, ми поговоримо ще про це. Є дзвіночок від глядача. Добрий день, слухаємо вас.
Добрый день. Я прошу прощения, я еще раз вписалась в вашу тему.
Так, вітаю.
У меня комментарий к этой теме. Хорошее начинание нашего правительства и всех ОСББ на хороших началах, что укомплектуют весь дом, счетчики воды некоторым категориям людей, цифровые устройства. Но на все был один ответ. Нема грошей. И не договаривают, что все гроши разворованы. Извините, спасибо, до свидания.
І ми вам дякуємо за коментар. Ну, звісно, всі гроші, вони зникли <laughs> в невідомому напрямку, а
Не требуется, да.
Ну, ви знаєте, в будинках ОСББ дуже рідко виникає питання, куди ділись гроші, тому що є кошторис, є звіт річний, Якщо навіть не збираються там збори, все одно можна прийти, отримати звітність, подивитися, як витрачаються, приймати рішення щодо витрачання цих коштів, в тому числі там ті лічильники, енергозберігаючі якісь заходи.
тепер всі розходи, вони вішаються.
Тобто, якщо говорити о фінансовій дисципліні, о корупції і крадіжках, то в ОСББ це рівень контролю мешканців за своїми фінансами, він, безперечно, набагато вищий.
То в ОСББ вона набагато вища, аніж в комунальних ЖЕКах, звісно.
Це відповідь.
От якщо раптом мешканці таки оберуть створення ОСББ, за рік створити ОСББ, от в сьогоднішніх умовах зараз, це реальна історія?
Практика показывает 2,5 месяца от этапа решения одного человека в доме создать ОСББ, то есть создание инициативной группы, оповещение жильцов, работа с согласными и несогласными, там по технологии, да, мы проводим семинары на эту тему.
Угу.
2,5 месяца, учредительное собрание, 70% подняли руки. Администрация хлопала стоя, люди хлопали стоя, да, то есть
До зборів, а після зборів ще? Угу. Оформлення тощо.
этап регистрации и всего остального может, к сожалению, затянуться. Объясню.
Чому?
Ну, по нескольким причинам. Если это из КП, да, если это из ЖЭКа забрать дом, не проблема. Там реально 3-2 месяца.
От, оце в цьому, да, в цьому,
А вот если это частный ЖЭК, то тогда все зависит от того, готов ли ЖЭК зарезать курочку, которая несет золотые яички.
да.
Ще дзвіночок від глядача. Добрий день, слухаємо вас. Вітаємо, вітаємо. Ставте запитання швидше.
Алло.
Так, ви в ефірі, ставте запитання, будь ласка.
Ви чуєте мене?
Що-що? Ставте запитання, будь ласка.
Будь ласка, там коментують закон. Бажано, щоб ті, хто коментує закон, хорошо знали закони. А то там, де в законі записано, що все переходить в частну власність, вони як починають крутити то да, то ні. Закон точно каже, все, що належить дому, переходить в частну власність. Все. І хай не мутять воду. Оті ваші коментатори.
Дякуємо вам за дзвіночок, але ви, напевно, що нас не дуже вірно зрозуміли. Ми не сперечалися з приводу того, що все стає власністю співвласників і власників квартир в багатоквартирному будинку.
Абсолютно. Це,
Це ви щось не дуже вірно зрозуміли. Отже, ми переходимо до того, що в разі невизначення протягом року співвласниками форми управління будинком орган місцевого самоврядування, це у нас хто? Київська міська державна адміністрація, наскільки я розумію,
ну, а
Районные рады вдруг будут.
або в Києві Київська міська, в інших там містах, селах, селищах там інші органи самоврядування, на конкурсних засадах призначить управителя сроком на один рік.
вдруг, да.
От що це означає і які ви прогнозуєте наслідки? Хто такий буде той самий управитель? Хто їм може бути призначений?
Ну, я навіть не хочу це коментувати, тому що для мене зрозуміло, що створювати ОСББ і не мати ніякої справи з тими компаніями, які тобі нав'язують. Керувати своїми будинками або самостійно, або на ринку якихось керуючих компаній вибрати собі ту компанію, яка пропонує. А чим буде керуватися орган місцевого самоврядування, призначаючи компанію, як проводяться у нас тендери? Ну, це навіть просто не хочеться коментувати. Тобто це нічого не змінить для цих будинків. В них залишаться ті самі приватні ЖЕКи, керуючі компанії, які досі іми керували, я думаю.
Пане Киричук, ким може бути управитель?
Я думаю, да, что желание в этом законе было правильное, то есть мотив, возможно, был правильный, то есть они хотели подстегнуть людей, которые создают ОСББ, быстрее определиться, да, то есть поджать их сроками. Но, к сожалению, практика показывает, что если в доме, особенно если это дом очень большой, да, или если это дом элитный какой-то, то многие из людей, им все равно, что там в доме происходит, да, и они не принимают участие в жизни, их не загнать на сборы, их там, то есть это большая проблема, да, участие какого-то их, и это может спровоцировать волну, такую волну, как получилось в России, да, то есть как, да, так, как
Ну, що саме ви маєте на увазі? Тобто управитель призначить що? Неймовірну сплату за утримання будинку прибудинкової території.
управитель, нет, в принципе, такое может быть, смотрите, ЖЭКи ТММ, ЖЭКи
Що може зробити управитель?
Так і є воно в Києві.
ТММ, да,
В приватних ЖЕКах плата за утримання будинків набагато вища, ніж в будинках комунальної власності, і вдвічі, втричі, ніж в будинках ОСББ.
6,47, чтобы вы понимали, квадрат. Да, 6,47 в ЖЭКе ТММ на Борщаговке, да, в доме ТММ, чтобы вы понимали тариф. То есть людям приходит только за утримання будинку и прибудинкової території сумасшедшие вообще счета. Люди квартиры за такие деньги снимают в Киеве, а там люди просто у себя за квартиру платят и так далее. Поэтому тут.
Тобто це найгірший варіант все ж таки призначеного управителя.
Да.
Це підвищення плати за утримання будинку прибудинкової території.
Нет, это халатное управление, это нажива на всем, чем можно, плата, взятие денег за парковку автомобилей, за, ну, короче, целое.
Вихід коротко. Збиратися, вирішувати історію самим.
Ну, я, безумовно, прихильник створення ОСББ.
Коротко.
І законодавча база повинна розвиватися саме в цьому напрямку. Створення сприятливих умов для ОСББ, допомога їм в проведенні ремонтів, енергозберігаючих і інших заходів.
А как создать ОСББ?
Зрозуміло, найкраще
Да.
Да, как создать ОСББ, мы можем рассказать вам на наших семинарах, да, поэтому, пожалуйста.
створення ОСББ. В наступних програмах. Дякую. Дякую, що завітали. Дякую, що завітали. Дякую за розмову. Михайло Кальтагейсер, голова правління ОСББ «Перший будинок», заступник голови Ради з питань ОСББ при «Київенерго», Костянтин Киричук, голова громадської організації Асоціація ЖБК та ОСББ міста Києва.
Перерва на новини. Одразу після зустрінемося, говоритимемо про вступну кампанію 2015. Чому плата за навчання підвищилася? Чи під силу буде вища освіта дитині батькам тих, хто навчається за контрактною формою? Наскільки зменшиться кількість вузів цього року? Компетентні відповіді на актуальні запитання від керівництва Міністерства освіти і науки. Тож не перемикайтеся, не пропустіть новини. Побачимося о 17:10.
Всего доброго.